Так, народ, дивіться. Получається, пластмасу я розказував як. <clears throat> Тепер будемо знімати фонарь салону. Е, що я, для чого я це все роблю? Я буду красити стелю в чорний колір, тому що в мене стеля грязна, попацана така, і я, коротше, я потім розкажу, як це красити, покажу так само. Ну, суть не в цьому, суть в тому, що знімаємо фонарь і карманчик для окулярів. Я зараз покажу, як це знімається. Беремо плоска отвертка, підгинаємо це типа пластмасове стекло, знімаємо його. Ну, і це так само йде про заміну лампочок, якщо в когось перегоріли. Тоді беремо хрестовину. Тут всередині фонарові є, якщо бачите, болти один. І там болт другий. Чекайте, чекайте, отак. Один болт і тут во болт другий. Во він. Во. Відкручуємо цих два болта. Так. Один. Другий. Так, тоді легенько тягнемо вниз. Оп, і в нас відійшло. Щоб від'єднати повністю, тут фішка йде просто на два вусика, відгинаєте в один бік, в другий бік, і воно витягується. Так, є готово. Тепер карманчик, кишеня для окулярів. Я вам покажу. Отак. Даю за середини. Так. Кишенька для окулярів. Як її знімаємо? Просто, якщо ви побачите тут кріплення, в принципі, вони мають відгинатися зосередини. Але я пробував, вони зосередини дуже тяжко і не йде. Як я зробив, я легенько вставляю сюди отверточку і підгинаю. Оп, і пішла. І з другої сторони так само. Оп. Оп. Нічого не пошкоджується, все гарненько. Ай, одною рукою не, не дуже добре знімати. Зараз просто двома там треба підтримати. І підгинаємо. Оп. Підтримав. З другої сторони. Оп. Все. І у нас кишенька знялася.
Таке саме бокова стойка, щоб зняти. Блін, чекайте, що змотне. Так само, дивіться, зняття бокової стойки буде так само. Ми підважуємо нормально напис аербеку. Якщо пробуємо з цієї сторони не йде, значить воно з другої сторони. Так. Підважили і всередині бачимо болта. Відкручуємо болта, воно відтягується і нагору. Все, і вся суть знімання. Е, знімання козирка. Так само тут одну сторону ми витягуємо, маємо болт. З другої сторони відкручуємо болт, тягнемо вниз. Ну, я зараз зніму. З другої сторони тут є два вусика. Я вам так... О, та, пардон. З другої сторони два вусика, щоб це зняти, я вам тоді, як буду знімати, я покажу детальніше.